Всім привіт! Я Лариса Єрмолаєва і я вітаю вас на каналі Happy Giraffes Toys в школі амігурумі, де ми пройдемо шлях від повітряної петлі до готової іграшки. І сьогодні в нас четвертий урок, і це буде напівстовпчик з накидом. Тож дивіться, коментуйте, ставте лайки. Вперед!
Сьогодні ми вивчимо напівстовпчик з накидом. І в'яжеться він таким чином. Петля на гачку, робимо накид, вводимо гачок в петлі попереднього рядочку і маємо на гачку три петлі. Знову захоплюємо нитку і протягуємо про, по три, крізь три петлі поспіль. Знову накид. Обидві петлі, якщо не вказано в схемі інакше, крізь попередній ряд, накид, протягуємо його крізь три петлі. Накид, петлі попереднього рядочку, протягуємо нитку, накид, протягуємо нитку. Ще разок. Накид, вводимо гачок в петлі попереднього рядочку, знову накид, протягуємо його крізь полотно, три петлі на гачку, накид, протягуємо крізь три петлі. Петля на гачку, накид, протягуємо гачок крізь полотно, захоплюємо нитку, витягуємо нитку, три петлі на гачку, захоплюємо нитку, протягуємо нитку. Петля на гачку, накид, гачок крізь полотно за дві напівпетлі, захоплюємо нитку, протягуємо три петлі на гачку, захоплюємо нитку, протягуємо. Так. Цей стовпчик, він додає об'єму, але досить щільний. Що ми маємо? Оцей, ця частина в нас пров'язана з звичайними стовпчиками без накиду, а це напівстовпчик з накидом. Він відрізняється, але додає об'єму. Легкого вам гачкування. Тренуйтеся!